Йому двадцять дев'ять років, на війні з дві тисячі чотирнадцятого. Має орден за мужність третього ступеню. Боєць сто двадцять восьмої бригади з позивним «Кузнєчик» Сергій Лукащук розкаже Суспільному свою історію. Ми з тобою знайомі з дитинства, ми навчались в одній школі, і я навіть уявити не могла, що через десяток другий років ми з тобою будемо спілкуватися про війну. Але зараз такий час, такі реалії. Ти зараз на реабілітації.
Так.
Розкажи, будь ласка, за яких обставин ти пошкодив ноги?
Це вже на реабілітації місяць. Було завдання вивести групу е, до населеного пункту. Я показував хлопцям, що тут міни і тут потрібно обійти, і е, вже стояв на третій міні, яка була закопана, яку я до того не бачив. Ну от, хлопці залишилися е, неушкоджені, один травмувався, який йшов заді мене, старшої групи. Е, а в мене відірвало дві кінцівки.
Яке було твоє перше усвідомлення?
Мені тоді було взагалі не боляче. Коли я підорвався, я відповз назад. Переді мною були ті дві міни, які, які я бачив. Я з себе зняв розгрузку, наложив бандажі, як я ж казав, і, і все. І я чекав уже евакуації. Ну, тобто, от, от таке було відчуття якісь. Не знаю, я усвідомлював все те, що сталося. Я йшов на війну, і я усвідомлював, що може трапитися. Тобто, я був готовий до цього.
Твоя бригада захищала Україну на південному напрямку.
Так.
Які були ваші основні завдання, якщо ти можеш сказати в загальному?
В загальному основні завдання були е, утримувати позиції і е, по можливості продвинутися вперед. Такий я був непосидючий, я собі хотів піти десь вперед, е, глянути, що там робиться спереду. Тобто, ну, от зробити таку маленьку розвідку. Е, проходив одну, другу, третю посадку, це, це все було поступово. Таким чином, е, на одній з позицій ми виявили російську, російську позицію, на яку під'їжджав щоденно КАМАЗ. Наша артилерія почала працювати по основній цій позиції, і вони вибили російських, російських військових. Документи ми забрали, зброю забрали, техніку, потім хлопці забрали до нас же в бригаду, там відремонтували, і вона, напевно, вже стоїть десь на позиціях і, і вже лупашить по орках.
Який був найстрашніший бій?
Найстрашніший бій?
Я не знаю, чи, ем, чи то я така людина, але е, що в чотирнадцятому році я не відчував е, страху, що от е, тепер, ну, не було в мене якогось такого е, страху, що мене от, е, можуть убити там, чи ще щось. Е, були моменти, коли ми виходили з групою, і нам потрібно було взяти полоненого, і от е, там в пів метра від нас е, ще з одним товаришем просто кулеметна черга одна за одною пролітала і піднімала е, пилюку, листя, от гіллячки. І, ну, не було ніякого такого якогось. Ну, стріляють, стріляють, ми по них, вони по нас. Коли трапилось, е, оце, коли я підірвався, ну, е, хлопці, не знаю, чомусь трішечки впали духом. Можливо, можливо, і справді я був там якимось таким для них енерджайзером. От,
Зараз ти зідзвонюєшся з хлопцями,
навіть по декілька разів на день зідзвонюємося. Хлопці в Запорізькій області поки що. Я дуже хочу чим пошвидше повернутися до них, але є деякі проблеми, які потрібно вирішити.
ти чекаєш на протезування.
Так.
Це буде українське протезування, чи ти плануєш за кордоном?
Я хочу зробити українське протезування, тому що це надалі буде, на мою думку, зручніше, а от реабілітацію дуже хотілося б пройти за кордоном. Говорять, що це буде державне протезування, але е, навіть сьогодні прийшов хлопчина, він був на протезному заводі, що в Вінниці, і йому досить таки якісний перший протез зробили. Він навіть танцював сьогодні в нас в палаті, тобто, ну, от він показував, як він працює, і він, він навіть танцював. Тобто, немає нічого страшного в тому, що там поки що без ніг, але вони будуть.
Що це в тебе за номерні знаки?
О, це мені підігнали номер. Е, мій добрий товариш, волонтер Климнюк Ігор. На номерах е, мій позивний Кузнєчик. Він прикольний. Мені, мені подобається. З такого я не знаю, чи є ще в когось. Я не здибав.
Якщо повернутися в минуле, в чотирнадцятий рік, ти був добровольцем.
Так.
Що вплинуло на твоє рішення?
Е, на моє рішення вплинув репортаж, е, я не пам'ятаю якого каналу, але е, коли розпочалася анексія Криму і в ту військову частину, в якій я служив, це в тридцять шостій бригаді берегової оборони в селі Перевальне, зайшли російські військові, і вони стояли от перед ворітьми частини. А з іншої сторони стояли хлопці, з якими я служив срочну службу свою. Якби війна, і під час війни створювалося військо, яке мало би бути іншим, ніж ніж стара та система совдепії. Я хотів стати от тим новим поколінням військових. двадцять четвертого числа, коли розпочалося е, повномасштабне вторгнення, я навіть без, без роздумів одів форму і поцілував дружину, поцілував доцю і пішов знову захищати країну.
Яка була ваша зустріч, коли тебе вже привезли в лікарню?
Ми зустрілися в Вінниці. Вона в мене сильна, вона в мене така молодець, вона мене підтримувала. Тобто е, я їй зателефонував, сказав, що Даш, я підірвався на міні, я без ніг. Е, не знаю, в душі, можливо, вона там, вона заплакала, ну от так, але вона не показала цього. Вона тоді мені вже розказувала, що плакала дуже сильно, але коли ми з нею розмовляємо, вона постійно так, на бадьора і, і, і все. Тобто, от так, вона мене підтримує, я не здаюся, я на позитиві, вона на позитиві, і якось легше переносити оце все.
Що ти зробиш після перемоги?
В першу чергу, напевно, відтанцюємо весілля брата, тому що він вже два рази через мене його переносив. Потім повінчаюся з дружиною, тому що ми ще не вінчані. А далі, а далі будемо, будемо розвивати країну. Ще не знаю як, але будемо всіма зусиллями розвивати країну.